восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року, це у нас вівторок, Хозторг Харків, вже відпрацювала робочий день, ну як відпрацювала, запакувала, завантажила, зараз будемо відвозити, ще не повністю відпрацювали, ще ваші посилочки не поїхали. сто, по сто коробочок сьогодні напакували, дві європалети і одна напівпалета. Зараз іду все це знімаю. Ваші посилочки зараз повеземо, якщо цікаво, цікаво, що ми там возимо, що ми там відправляємо. Посилання на сайт в описі профілю або під цим відео. Так, це у нас перший єврик. Один вже поїхав, ми його вчора ввечері запакували і сьогодні зранку, ну як зранку, в обід нова пошта забрала. Це той, що ми після обід пакували. Це у нас напівпалетка, також чекаємо на забор. А тут вже йдуть посилочки. сімдесят дев'ять місць Нова пошта, сімнадцять місць Укрпошта і чотири місця це в нас Розетка і Міст Експрес. Час зараз близько сімнадцятої години. Виїжджаємо, відвозимо ваші посилочки.